Всім привіт! Давно я не показувала, що купувала в магазині А Т Б. І ось прийшов час, і зараз покажу, що я купила. Потратила я триста дев'яносто дві гривни двадцять копійок. На чеку вже фарби майже нема. Ледь-ледь видно, що скільки коштує. Зараз по знижці йдуть ось такі ківі. Саме такий кошик, називається другий гатунок. І тут я подивилася, що плюс-мінус два відсотки від одного кілограма. Непоганий такий кошик, корзиночка. І коштує сорок дев'ять дев'яносто. Тому вирішила купити собі Євгенії і не тільки нам, щоб трішки запасалась фруктами. Тоді наступна покупочка також по знижці купила яблука зелені, це мій пакетик, бо в А Т Б тільки білі. І ось такі яблука також по знижці. Зелені яблука коштують тринадцять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. п'ять штук заважили на сімсот вісімнадцять грам і вийшли лише десять гривень дві копійки. А червоні яблука називаються сортове яблуко, перший гатунок. Ціна тринадцять гривень двадцять дев'ять копійок по знижці, а коштували щось шістнадцять чи щось таке. шість яблучок купила і заважили на сімсот п'ятдесят шість грамів і вийшли десять гривень п'ять копійок. Тобто яблучка обійшлися у двадцять гривень. Чому би ні? І купила п'ять бананчиків. Такі невеличкі вони, кожному із членів родини. А банани подорожчали, в нашому А Т Б коштують сімдесят гривень дев'яносто п'ять копійок. Ці п'ять штук заважили на шістсот дев'яносто грам і ціна їх сорок вісім дев'яносто шість за п'ять штук. Наступне, що придбала, це сирки від фірми Кома плавлені. Вони також йдуть по акції. Взяла, значить, два штучки вершкових і два штучки зі смаком бекону. Кожному такому по сімдесят п'ять грамів. Ціна на них однакова. Зараз вони коштують дванадцять гривень дев'яносто копійок, і тому за два бекон двадцять п'ять вісімдесят і вершкові двадцять п'ять вісімдесят обійшлись. Наступне, також по знижці, це майонез від «Розумний вибір», тридцять відсотків жирності, триста вісімдесят грамів. І такий майонез коштує сімнадцять гривень дев'яносто копійок. І новинка для мене, ніколи не купувала, бачу, що по знижці вирішила спробувати. Ще такий майонез від Щедра. Пачка стояча, триста грамів, салатний з оливковою олією.
Хто коштував, пишіть, як вам сподобався чи ні, і чи дійсно ви його додаєте в салат. Ще написано, що він низькокалорійний, його ціна двадцять три гривни дев'яносто копійок. На превеликий жаль, не було сімейна упаковка кетчупу, а лише економ-упаковка. Взяла два кетчупа до шашлику. Від Торчин завжди я його купую, але купую дуже великий об'єм, тому що для сім'ї, і ми його всюди додаємо, те брати вигідніше, але не було. Значить, такий кетчуп, його ціна тридцять дві гривні дев'яносто копійок, чотириста грамів у кожній пачці. Обійшовся мені за дві пачки шістдесят п'ять гривень вісімдесят копійок. Для Євгенії взяла бублички, сушка двісті п'ятдесят грамів, вони маленькі, і ціна, в принципі, приємна. двадцять сім гривень сімдесят копійок. І також одна із частих покупочок – це такі пелюшки. Вони зараз написано, що по знижці, це десять штучок тут в упаковці від «Своя лінія». Дуже смішна зараз ціна, тому що на тому тижні вони коштували шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, звичайна ціна. А на цьому тижні вже це акційна ціна шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, а вже тобто звичайна ціна повинна бути сімдесят п'ять гривень. Не знаю, так чи це не так, але червоний цінник і мені потрібно було, тому я купила. шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок, як я вже й сказала. І також для себе, всі розуміють, куди саме, взяла туалетний папір від «Розумний вибір», сірий, з сірою бумагою, є ще й з червоною, але цей кращий, якщо хто бере від «Розумний вибір». Значить, дві туалетних бумаги, два туалетних паперу, ті коштують двадцять гривень двадцять копійок. Тобто за один рулон десять гривень десять копійок. Ось на цьому все. Такий був невеличкий огляд, невеличкі такі покупки, але чотири сотні як і не було. Чим далі, тим все гірше і гірше. Але що ж поробиш, життя продовжується, треба якось викручуватись, на чомусь економити. І на превеликий жаль, нічого кращого, я думаю, найближчим часом ми не відчуємо. Всім бажаю миру, здоров'я, терпіння і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!